Шановні друзі, радий вас усіх вітати і найперше хочу вам усім подякувати за те, що залишаєтесь із нами, попри те, що вже 2 неділі підряд не виходили нові відео. Такі пропуски вже бували і раніше, і завжди оцей збій наших випусків, він, як правило, пов'язаний із певними там негараздами, більшими чи меншими. На цей раз були і певні технічні причини, чому ми не підготували своєчасно відео, а найперше, так сталося, що мені довелося стикнутися із певними особистими труднощами, які, як завжди, неочікувані, неприємні і, що найгірше, невідкладні. І саме їх вирішення займало мої основні сили, мою основну увагу. Але всупереч обставинам ми продовжуємо наше служіння тут, на теренах Ютубу, адже Слово Боже, як писав апостол Павло, ніщо не може зв'язати. Підтримайте, будь ласка, наші зусилля у проголошенні Слова Божого та створення україномовного християнського контенту. Підпишіться на канал, розповсюдьте це відео. З вдячністю приймемо ваші донати, вони нам дозволяють далі розвиватися. А тепер, власне, перейдемо до апостольського читання. «Все мені дозволено, стверджуєте ви, пише апостол Павло. Та у відповідь я вам скажу, не все доцільно і бажано. Але навіть якщо це правда, що усе мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною, як рабом. Ось інший мовить, їжа для шлунку, а шлунок для їжі, та Бог знищить і те, і друге. Бо тіла наші не для розпусти, а для служіння Господу, і Господь для нашого тіла. Бог не лише воскресив Господа з мертвих, Він і нас воскресить силою своєю. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші є членами Христа? Тож хіба я візьму частини тіла Христа і зроблю їх членами розпусниці? Звісно, ні. Знов-таки, чи не відомо вам, що той, хто з'єднується з розпусницею, стає з ним одним цілим? Бо двоє, сказано у Святому Писанні, стають одним тілом. Той же, хто з'єднується з Господом духовно, стає з ним одним цілим. Уникайте розпусти. Кожний гріх вчинений людиною поза її тілом, але розпусник грішить проти власного тіла. Невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Духа Святого, який живе в вас? І хіба ви не знаєте, що ви одержували Дух Святий від Бога, і що ви більше не належите собі? Адже Господь сплатив за вас високу ціну, тож прославляйте Бога тілами своїми. Сьогодні у нас дуже таке потужне читання, і шкода, що таке читання буває не кожної неділі. Про що воно? Воно про те, що складає що становить найбільшу складність для християнина, а разом із тим становить і найбільший дар. Сьогоднішнє читання про те, що так важко нам досягається і так легко може бути втрачене. Про те, чого всі бояться, так що навіть добровільно відмовляються, і лише досвідчені знають, що робити, коли отримують цей дар. Сьогоднішнє наше читання про свободу. Свобода – найбільше благо, безумовно, до якого прагне кожна людина. Ба більше можна сказати, що до свободи прагне всяка жива істота, однак світ, в якому ми всі живемо, тримає нас в полоні певної несвободи і всіляких залежностей. Євангеліє від Іоанна наводить чудове слово Господа Ісуса: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». І у цьому ж Євангелії Господь вказує на себе як на істину, яку слід пізнати, щоб стати вільними. Бо я є шлях, і істина, і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, сказав Христос. Пізнавши Христа, апостол Павло, уривок із послання, якого ми тільки що прочитали, апостол Павло стає причетним оцій свободі. Тож і він невпинно нам нагадує, до свободи ви покликані, браття. Але він же, апостол, на підставі і загальнолюдського досвіду, і елементарного здорового глузду усвідомлює, що нічим не обмежена свобода людини поза Христом неминуче вироджується у свавілля і насилля, що загрожує і суспільству, і всьому світу устрою. Як він сам пише, стережіться, щоб ви не винищили одне одного. Більше того, апостол також вчить, що необмежена свобода здатна виродитися у свою протилежність і стати рабством. Ніщо, він пише, не повинно панувати мною. Сьогодні у нас особлива неділя, вона є однією із підготовчих неділь до Великого посту і зветься неділею про блудного сина, тому що за літургією читається євангельський уривок саме про цю притчу про блудного сина. І у цей день доречно нагадуються оці слова апостола Павла, тому що оця чудова євангельська притча, про яку ми щойно згадали, а минулого року ми про неї знімали окреме відео, то оця притча, вона образно описує шлях людини, яка йде від Бога і знову до нього повертається. Бо це життя в уявній свободі, життя, яке сповнене такого безглуздого марнотратства і плотських утіх приводить людину до фізичного і духовного, ну, якщо не знищення, то точно катастрофи, до певного рабства, до втрати гідності вільної людини. І ця людина вже не здатна думати про себе не лише як про улюблену дитину і творіння Боже, а і взагалі як просто про людину скільки-небудь гідну в очах оточуючих її людей. Опустившись, така людина думає про себе як про, знаєте, черево, яке просто необхідно набити оцими несмачними ріжками їжею нечистих свиней. Треба думати, що коринфські християни, до яких звертається апостол Павло, були далекі від нещасного стану блудного сина з притчі. Але певною мірою їх також підстерігала схожа доля. Річ у тім, що в Коринфській церкві, до якої звертається апостол Павло у сьогоднішньому посланні, в ній були надзвичайно вільні погляди. Деякі християни нестриманість у поведінці вважали чимось абсолютно нормальним і навіть похвальним свідченням їхньої начебто свободи у Христі. І перебуваючи у такій духовній принаді, у богословському невігластві, вони виправдовували свою розпусну поведінку фальшивими, нібито богословськими положеннями. Одне із їхніх гасел свідчило: «Все мені дозволено». До речі, сьогодні ми читали чи не єдиний уривок із Біблії, коли апостол веде діалог із уявним своїм співрозмовником. Для античної літератури це цілком такий звичний прийом, але через те, що у наших текстах цей уривок, який ми сьогодні читали, представлений частіше, в багатьох перекладах він представлений не як діалог, а наче як розповідь самого апостола, то ми не відчуваємо цієї полемічної напруженості. А по суті, апостол що? Він опонує хибним думкам нестверджених у вірі коринфян, а для ясності діалогу він ці думки сам і проговорює. Тож першу частину сьогоднішнього уривку потрібно прочитувати ніби по ролям, де тези проголошує умовний коринфянин, а апостол йому опонує. Так ось, одне із гасел коринфян було «все мені дозволено». Можливо, вони навіть в цьому посилались на самого апостола Павла, бо саме ж він вчив і багато вчив про християнську свободу. Але вони його не зрозуміли по суті.
Християнська свобода зовсім не означає свавілля або нестриманість. Апостол протиставляє оцьому безвідповідальному і руйнівному коринфському гаслу дві антитези. Ну, по-перше, не все людині корисно, бо не все приносить справжнє благо. І по-друге, ніщо не повинно мати влади над людиною, оскільки отака уявна свобода часто виявляється рабством. Безмежне занурення у інстинкти, у пристрасті може вести в глибоку несвободу. Всім нам добре це відомо на сумних і, на жаль, поширених явищах алкоголізму, наркоманії і інших подібних недугів, в тому числі і соціальних, не лише фізичних, а соціальних таких, як там безкарність після злочину або, наприклад, хабарництва, які є особливо руйнівними під час війни. Блудного сина із притчі, який мріяв наповнити своє черево їжею, нагадує нам і інше гасло коринфян. Їжа для черева і черево для їжі, Бог знищить і те, і інше. Така думка і сьогодні для багатьох є близькою. Мовляв, їжа, пиття – це нормальні природні процеси, що стосуються всього того, що минає в людині. Морально це, мовляв, цілком нейтральне явище. Так само, наприклад, як і там і сексуальні потреби, вони також природні, і їм можна піддаватися так само просто, як потребам у їжі і питті. Так думали деякі коринфяни. Але апостол Павло свідомо протиставляє змістовне в богословському плані слово «тіло» поверхневому коринфському черево. Знаючи про тілесне воскресіння Христа і про наше прийдешнє воскресіння, принизливо мислити про людину як про черево, наповнене їжею. Для апостола Павла людина не черево, а тіло, яке повинно належати Господу, тіло, яке покликане до прославляння Бога. Заради такої людини у всій її тілесності, з усім її життям, віддав себе на смерть Господь Ісус. Господь для тіла, пише апостол Павло, бо саме такою є ціна за людину у всій її повноті і за її свободу. І завершальною настановою, благословенням на прийдешній тиждень, нехай слугують нам слова апостола Павла, які дуже добре вписуються у контекст сьогоднішнього читання. Вас, брати і сестри, Бог покликав до вільного життя. Однак хай свобода ваша не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. Краще служіть один одному з любов'ю, бо весь закон зводиться до одного, а саме – любіть ближнього свого, як любите себе самого.